Привіт! Чи працюєте ви якось з вашою темрявою? Чи ні? Вона взагалі вам про щось говорить? Це така сучасна, в принципі, тема, всім добре відома. А з нею працюють як психотерапевти, так і езотерики, і різні духовні практики існують для цього. Навіщо з нею взагалі працювати? <laughs> Як туди дивитися в нашу темряву? Давайте уявимо дві суміжні кімнати однакового розміру. Між ними є лише стіна, перегородка і двері. Одна кімната без вікон і весь час перебуває в темряві. Інша кімната, навпаки, має великі вікна і весь час залита сонячним сяйвом. Якщо ми відкриємо двері між ними, чи потрапить темрява у залиту сонячним сяйвом кімнату? Ні, вона в ній розчиниться. А чи потрапить сонячне світло у кімнату з темрявою? Так, воно його осяє. Чому так відбувається? Тому що у світла є джерело. В нашому фізичному світі це сонечко, так? Джерело світла. А чи існує джерело темряви? Його немає. Тому темрява так любить жити за рахунок світла. Дивіться, навіть вночі, коли дуже темно, все одно повністю не темно. Так, є зорі, є місяць, який відображає сонячне світло. Багато предметів, які набираються сонячного світла за день, а потім його випромінюють. Навіть світлячки є, які світять вночі. Я вже мовчу про наші всякі людські лампи і тому подібне. Тобто темрява геть зовсім темною не буває. Навіть в космосі там не темно, там не така ніч-ніч-ніч. Отже, у нас у кожного є такі дві кімнатки <laughs> світла і темна. Звичайно, в темно ходити ніхто не хоче. Принаймні так, щоб туди заходити усвідомлено і працювати з темрявою.
До цього треба дорости. Але чому темряви весь час прибуває? Кожного разу, коли ви про щось погане подумали, якусь емоцію таку низьковібраційну відчули, страх, отримали травму, потрапили в якусь неприємну ситуацію, образились на когось, близького чи далекого, і не попрацювали з цим одразу, от воно все туди пішло в чорну кімнатку. Наприклад, от у вас не виходить якась практика, так? Чи не виходить взагалі працювати з фізичним інструментом, чи з тілом. Яку фразу ви собі після цієї невдалої практики говорите? Запишіть її прямо дослівно, слово в слово. Наприклад, «Ах, в мене не виходить, я не здатна, напевно, я нічого не відчуваю. А от я почула, що там той і той і той сказав, що бувають люди, от яким не дано. Оце, напевно, я. Напевно, ще не час. Напевно, я якась не така. Ти-па-та-ті, па-та-та, па-та-та. А що це відбувається? Це наша <laughs> негативна установка. Як тільки ми її подумали, відчули тим більше, тобто додали туди енергії, все, установка є. І якщо ви її зразу ж не усвідомили і не опрацювали, все, вона вже в цій кімнатці. І так відбувається кожен день, повсякчас. Не завжди можна усвідомити одразу так, що ми там щось подумали, сказали, зробили не те, образились. Чи ось, наприклад, ці установки, вони виникають на пустому місці. А от якщо ми усвідомлені і розуміємо, опа, я сам собі зараз створив програму негативного характеру, воно йде в мою оту кімнатку темряви, і мені все одно прийдеться з цим попрацювати. І якщо я зараз з цим не попрацюю, чи хоча б на цьому тижні, то воно там кристалізується, підбереться сил та енергії, бо воно любить дуже їсти нашу світлу енергію, і обов'язково вилізе боком. Хворобою, неприємною ситуацією, невдачею, неможливістю практикувати, бо ви самі себе запрограмували на те, що у вас не виходить, ви не здатні, ви не можете, ви не такі, як всі. Темрява, що вона хоче, що вона просить?
Вона хоче нашої уваги. Зверніть на мене увагу, я є. Визнання вона хоче. Як тільки ви усвідомлюєте, що в вашій кімнаті <laughs> там вже повно народу і треба потрошки виводити темряву на світло, а це перший крок. Ви відкриваєте двері із світлої кімнати в темну. Перше – це усвідомлення. Друге, ви вже починаєте працювати. То з установкою, то з якимось віруванням, то зі страхом, то з травмою, то з хворобою, то з неприємною ситуацією, людиною, думкою, емоцією, сутністю. Понеслось, понеслось, понеслось. Так, цього всього дуже багато і є над чим попрацювати завжди і будь-кому. Звичайно, відкрити двері лише в ту кімнату цього недостатньо. Так? Тобто усвідомлення – це перший крок. Краще всього розібрати цю стіну по цеглинкам, яка розділяє ці дві кімнати, і нарешті залити Божим <laughs> світлом ту темну кімнату. Але це шлях на все життя. І, звичайно, якщо відкрити двері це може зробити кожен, і це досить легко, то розібрати стіну на це потрібен час і багато зусиль, на які не кожен якби готовий піти. Наша країна зараз розбирає цю стіну і проливає світло в темряву. Темрява вилазить, хапається за все, що тільки можна. Але ми це робимо. Ми воїни світла, кожен на своєму рівні. Якщо ми вже хоча б розберемося зі своєю власною темрявою, це вже буде велика допомога і самому собі, і нашому роду, і нашій нації, і нашій країні, і землі, взагалі людству. З цим треба працювати. От ви знаєте, ці установки, вони іноді і вірування, і світогляд, вони іноді так неочікувано виникають. От, наприклад, давайте проведемо якийсь приклад. Був організований величезний семінар з індійським гуру. Дуже-дуже там свята людина, дуже довго організовували великий прийом його тут у Франції. В основному цим займалася асоціація, ну, звичайно, дуже багато жінок. І коли він приїхав, <laughs> слухайте уважно, свята людина, він зразу сказав, жінкам, яких місячні, до мене, типа, не можна. До побачення, ви не чисті.
Уявіть собі всіх тих жіночок, які це все організовували. Ну як, свята людина, 21 століття. Досі якби має таку установку. Звичайно, ми всі їх маємо. Наша країна, наш світогляд, наші погляди, наше навчання, система моралі, сімейні цінності – це все на нас накладає певні установки. Наприклад, в мене реально була конкретна установка, яку я довго не розуміла. У нас був тут невеличкий український ресторанчик, ну не зовсім український, українці зробили маленький ресторанчик французької кухні, але ми іноді збиралися там от просто для вечер українською діаспорою, там співали пісень, святкували різні свята. І це був, здається, якраз Великдень, скоро, до речі, Великдень. І прийшов священник з нашої церкви. І от він їв з нами за столом, ми там всі балакали, всі такі чемні були в його присутності, добрі, такі хороші, пост там туди-сюди. Був постний борщ. Я там з таким задоволенням його їла, а всі на мене дивилися, ну, типу, ти їсиш м'ясо, то тобі смачно, а нам без м'яса якось не дуже. І ж якось так зайшли за м'ясо, за алкоголь, за те, друге, третє, і всі ж чекають реакції, відповіді, що ж буде казати священник. Там, пане, отче, туди-сюди ми якось пішли в такі теми. Він там намагався дуже гарно все це розказувати, пояснювати з тої позиції, з тої позиції. А потім якось так трошки знервував і каже, ну що ви думаєте, що священники – це не люди? Ми ж такі, як ви. І мене тільки як бамц по голові. І я побачила, що в мене є така установка щодо певних людей, так, які вже давно у нас, наприклад, на духовному шляху, що мені здавалося завжди, що вони якось вище, вони краще, в них там якось все виходить не так. А от я якась чи то недостойна, чи якась не така, щось в мене от не так. Реально, от просто одна маленька фраза однієї людини мені відкрила очі на те, що я возвеличую багато кого із свого життя і дуже не ціную себе. Одним словом, порівнювання йде, так? Тобто я весь час якби на когось там щось рівняюсь і забуваю, що у кожного свій шлях і таке інше.
Для мене тоді це стало великим розкриттям і вмить пропрацювала <laughs> цю установку, але ж я її не усвідомлювала багато років. І я знаю, що така установка точно у багатьох із вас є. Тому весь час і повторюю, не порівнюйте один одного чи зі мною, чи з якимись майстрами, чи духовними гуру, вчителями, ченнелерами. Не потрібно себе ні з ким порівнювати, не потрібно нікого возвеличувати. Ми всі однакові, просто у кожного свій шлях, і це не означає, що там мій шлях чимось кращий від якогось іншого шляху, чи гірший від шляху того, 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 того. Ні, він просто мій. Він підібраний для моєї душі тут і зараз, так само, як і для вашої підібраний ваш шлях. І все. Це все так просто, такі геніальні речі, вони всі такі прості, але от до них треба от допетрать. Поки вони якось залишаються на ментальному рівні, ну це не то, це просто знання на рівні знань. А коли ти то вже відчуєш душею, що о, в мене таке є, от тоді вже відбувається справжня робота і йде розбирання тієї стіни між темрявою і світлом. Я вам бажаю натхнення, бо, по суті, з оцих всіх обмежень, страхів, порівнянь ростуть ноги проблеми майже в усьому. І вся психосоматика, і хвороби, і ситуації різні, і карма та ж сама негативна. Воно все одне до одного чіпляється. Якщо ми його не вирішуємо, воно поглиблюється, кристалізується, часто кристалізується саме в нашому тілі і дає нам потім всякі, наприклад, камінці, чи там якісь зони, де щось не проходить, тромби ті ж самі. Багато всього. Отак. <laughs> Багато. Ну, це так. Це таке невеличке звернення на те, що якщо ви ще не дивилися в свою кімнатку, в якій темненько, якщо ще не працювали зі своїми обітницями, установками, віруваннями, якщо не вірите в свої сили, чи вам здається, що щось якось не так з вами чи у вас, напевно, пора відкривати двері в цю кімнатку і дивитися, що там.
Практики у вас, в принципі, є. І на моєму каналі багато різних є. Кожен вже обирає, як з цим працювати самостійно. Та ж сама психологія також дає дуже багато ключів. От. Якщо є бажання, то, звичайно, працюйте. Натхнення вам і удачі. Головне, знайте, що вся ця робота, вона варта того. Варто заглянути в нашу темряву, визнати її існування, визнати те, що ми недосконалі, і це абсолютно нормально для кожного з нас, що треба просто попрацювати з цим. Отак, як є якась невеличка проблема, яка ні з того, ні з сього з'являється в нашому житті, або ми хочемо, запланували, так, піти туди, подзвонити сюди, запланувати там зустріч там-то, на таку-то годину, в такий-то день. Оце так само зустріч <laughs> зі своєю темрявою. Так, а про що я сьогодні думав? А чи не налаштувала я сама себе на невдачу, чи на хворобу, чи на ще щось? Це таке самоусвідомлення весь час і перевірка, по суті, своїх низьких і високих вібрацій. Адже коли ми у високих вібраціях, ми наповнені світла. А що це означає? Ми можемо творити. Так? Ми силою нашого наміру можемо міняти нашу реальність, зцілюватися, творити щось. Коли ми на низьких вібраціях, ми нічого не творимо, ми кволі, ми незадоволені життям, і більше того, ми притягуємо все більше і більше неудач, хвороб і всього на світі. Воно таким комом наростає, наростає, наростає. А розчинитися воно може лише в нашому світлі. Світло – це наша енергія, наша прекрасна, чудова душа, яка проводить всі ці чудові енергії, життєві енергії. Вийдіть на вуличку, подихайте свіжим повітрям, покажіть своє обличчя сонечку, порадійте життю, послухайте, як пташки співають. Порадійте простим речам, зразу все стане краще. Бувайте здорові і щасливі, натхнення вам у практиці. Удачі!